Та поціль уже. На тобі. Бу. Мінус репутація. Трошечки підсмажимо їх. От халепа, 5 баксів не вистачає. А ось і вони. Певно, вам цікаво, що це ви таке подивились і навіщо. В RDR 2 є таке прекрасне досягнення, яке називається Bountiful. І щоб його отримати, потрібно вижити 3 дні з винагородою за голову $250 в усіх штатах. А те, що ви бачили, це я набивала собі винагороду. Насправді, заробити винагороду за свою голову не так вже й важко. Просто йдемо у будь-яке місто і стріляємо усіх підряд. Але якщо не хочете втрачати репутацію, то потрібно стріляти лише законників. На мапі відображаються кружечками з зірочкою. Обравши Аннесбург для того, щоб заробити собі винагороду за голову, я зробила невеличку помилку. Адже в цьому місті є шахта, яку обороняють найманці, і вони також по нам будуть стріляти. Але в цілому ми заробляємо своїх $250 і йдемо далі. З цього пістолета неможливо поцілити. Трішечки хильнути, щоб цілилося краще. Готово, можна тікати. Це я вже в Тамблвід. Регіон Нью-Остін. Куди пхаєшся посеред перестрілки? Оп, епічненько. Зараз як заряджуся.
This really ain't like you.
Найважче заробити винагороду за свою голову – це в такому регіоні, як Амбаріно, тут немає міст. Тож єдиний спосіб – це потягом.
Now give me your cash. It's your good deal for the day.
Я думала, що повбивавши охорону на цьому потязі, мені назначать винагороду за мою голову. Але ні, цього не сталося. Єдине, що сталося, я просто втратила купу репутації. Також я перевірила, чи можна залутати сейф, який знаходиться у потязі, і навіть підірвала його. Але дзузьки мені, а не сейф. Навіть після того, як я підірвала його динамітом, він все одно не відчинився. Потім я пішла до голови потягу і вкрала його. До речі, вкрасти потяг – це єдине, що допомагає, щоб за нами почали полювати законники. Але я це зрозуміла трохи згодом. Це я вийшла з потягу. До речі, ці чомусь вирішили покінчити життя самогубством. Загалом вони там залагали і нікуди не рухалися, тож я до них спустилася, щоб вони діставали мене пострілом. Таким чином я заробила свої перші $155 у регіоні Амбаріно. А це я вже з Валентайна намагаюся за собою потягнути законників на територію Амбаріно, щоб вони за мною побігли, і там я їх переб'ю, і вони, я думала так, що вони підуть у баунті в Амбаріно. Але ні, ні, ця гра так не працює, на жаль. Баунті порахувалося, звісно ж, в Нью-Гановер. І після того я дуже-дуже довго чекала, щоб знайти собі потяг, який знову проїде в регіоні Амбаріно, щоб його захопити. І через деякий час удача нарешті мені посміхнулась. Я захопила потяг, одразу пішовши до кабіни водія, і нікого не вбивала при цьому.
That ain't right.
Ну, майже. Загалом нарешті з'явилася табличка, що я в розшуку. Вірніше, що докладено про злочин. Через деякий час напис на табличці змінився. Спочатку було розслідування, а потім розшук саме Джона Марстона. А це означало, що до мене нарешті приїхали законники по мою душу, і я зможу добити свої $250 для того, щоб розпочати гонитву за цим досягненням. І в мене пішло досить таки багато часу на те, щоб зрозуміти, як і, власне, заробити ці 250 сраних доларів на мою голову в Амбаріно. Тож радійте, що у вас є я, і я вам про це розповіла. Ось, будь ласочка, дивіться, моя мапа вся червона. Кожен регіон обведений червоним, а це означає, що я там у розшуку. Я точно знаю, що можна якусь натиснути кнопку і воно покаже, скільки грошей за мене хотять, але я не знаю, не знайшла. Не знайшла я, як це зробити. Додатково повідомляю, що ставити табір і спати в ньому можна. Цей час враховується в ці 3 дні, які ви маєте вижити. При цьому між спанням повинно проходити 4-5 ігрових годин. І навіть тут є нюанс. Коли ви поспите 3 рази підряд по найбільшій кількості годин, вам скаже гра, що ви не можете поки що спати. Це не означає, що не можна спати більше найближчим часом. Це лише означає, що між сном має пройти просто трохи більше часу. Як тільки ви прокидаєтеся, мисливці за головами уже на горизонті вашої мінімапи. Від них можна легко тікати, або так само можна їх зустріти і перестріляти усіх. Так вийшло, що я вполювала легендарного вовка, але він згнив. Коли гра мені сказала, що я більше не можу спати, то я вирішила поєднати корисне з корисним. І поїхала на озеро. Ловити рибу, звісно ж.
Hey, hey, easy.
Фізика просто чудова, ви тільки но подивіться. Він проїхався по льоду, і коли йде, то послизається на ньому. Це прекрасно. Обожнюю Red Dead Redemption. І тут я хотіла виловити не просто якусь рибу, яка мені постійно попадалася, а я хотіла зловити саме легендарну рибу. І я вам скажу, мені це вдалося не з першого разу, і навіть не з п'ятого. Мде, з виловом риби мені не дуже щастить. Але менше з тим.
Тут до мене завітали гості. Загалом, поки я тусувалася на цьому озері, мисливці за головами приходили до мене разів 5. А може більше. Забула сказати, що помирати не можна не лише від куль. Не можна помирати взагалі. Тоді лічильник знову обнулиться і 3 дні треба буде починати заново. До речі, лід тут настільки міцний, що його теж не бере динаміт. Хочу сказати, що голосування за гру, яку я гратиму наступною, ще активне. Сьогодні останній день, завтра я вже встановлюватиму ту, за яку проголосувало найбільше людей. Ну і, звісно ж, після такого родео я виплачую усі свої баунті,
Hello there, welcome. Costing you a pretty penny to repay your debt.
заробивши досягнення Bountiful. А ви поділіться в коментарях, у кого також є це досягнення. До наступної неділі! І тут я зрозуміла, що забула привітатися, але вже нехай.
It's a steep price for the outlaw way of life.